Недоліки Канади, частина перша. Дуже багато вже людей повернулося з Канади назад на Україну або в інші країни Європи, де вони перебували з початку війни. Я хотіла поговорити сьогодні про кілька таких частин про Канаду. Наприклад, перше, що каже, це те, що, звичайно, ціна проживання в Торонто, в Онтаріо, в Канаді дуже висока. Але насправді існують такі міста, де житло коштує набагато дешевше, при тому рівень заробітку при, приблизно такий самий або навіть кращий, ніж в Онтаріо. Я зараз маю на увазі Альберту, Едмонтон, Калгарі. Там можна зняти житло набагато доступніше, ніж тут в Торонто. Я зараз знаходжуся на Ітон Центр. Це така площа у самому центрі Торонто, де знаходиться прикольний такий shopping mall, де мені подобається просто гуляти, дивитися на магазини, можу іноді щось купити, але просто прогулятися і подивитися ем, усілякі магазини, купити щось поїсти тут, це теж дуже цікаво. Інша причина, чому люди покидають Канаду, це те, що тут дуже повільний сервіс, особливо у будь-яких е, державних установах. Різниця з Україною, мені здається, така, що тут не така ем, корупція, і якщо ви чекаєте на щось, то будьте впевнені, з вами поведуться дуже справедливо. Тут закони дійсно діють, їх е, люди е, протримуються, і у більшості випадків, якщо просто слідкувати усім правилам, усім законам, то у вас ніколи не буде ніяких проблем тут. Або якщо десь там ви якось щось зробили не так, у вас завжди буде спосіб виправити ці помилки з допомогою або когось, хто знає добре закони, або навіть якщо ви просто передивитеся ті правила і закони в інтернеті. Коли я приїхала в Канаду, а чоловік моєї сестри дав мені таку дуже гарну пораду. Вона, здається, з одного боку дуже такою простою, але вона дуже дійна. І він сказав, просто не порушуй ніяких правил, дотримайся усього просто до літери, і до тебе ніхто ніколи не прикопається ні з якого поводу. І ще <laughs> одна частина – це використовуй кредитні картки, але завжди виплачуй усе до копійки того самого ж місяця, що будувалась та кредитна історія. Але я відхилилася від основної теми. І ми говоримо про недоліки Канади. Перший недолік – це дуже, дуже висока Дуже висока ціна за житло, та й взагалі за багато чого, якщо так дивитися відносно до заробітку, так? А друге, це те, що дуже повільні будь-які державні сервіси. Третє, це те, що дуже <laughs> важко е, побачити тут лікаря, і медицина, здається, у порівнянні з українською відсталою. Я дуже багато негативу чую про медицину. Мені це, як медичному працівнику, важко чути. Мені це, звичайно, трошки, ем, трошки б'є по серцю, бо я знаю це зовсім з іншої сторони. Я бачу інші такі проблеми, які всі робітники е, сфери охорони здоров'я зараз переживають. Але ми не про це. Я розумію, що це дуже-дуже важко бути пацієнтом, особливо якщо не знаєш мови. Черги тут дуже довгі, особливо до спеціалістів. Але, з іншого боку, тут медицина безкоштовна. Якщо вам дійсно треба якийсь там суглоб замінити, або треба якась операція на серці, то це все буде зроблено безплатно і як найкращим способом. Також люди за шістдесят п'ять тут мають е, дуже багато лік, які безкоштовні. Звичайно, якісь там вітаміни чи ліки, які не, не потребують а, рецепту, вони не будуть покриватися О Ді Ес Пі, так називаємою страховкою для безкоштовних лік. Але а, це все одно дуже великі гроші. Якщо ви знаєте, якщо у вас є хтось в родині, хто має серцево-судинні захворювання, діабет, хвороби нирок, і вони приймають усі сучасні препарати, які потрібні для лікування цих хронічних захворювань, то ви розумієте, про що я зараз говорю. Це дуже великі гроші до України, і, на жаль, в Україні зараз а, таких лік придбати може собі дозволити далеко не кожен. Ще одна причина, чому люди не люблять Канаду і покидають її, це те, що а, тут дуже трошки, <laughs> ну дуже трошки, тут відсталі технології, особливо такі телефонні, інтернет-технології, телевізіонні якісь, трошки вони такі за повільні, і навіть сервіс, той технічний сервіс, який потрібен для підключення там інтернету або телефону, він також не зрівняється з тим, що зараз в Україні чи в Європі відбувається. Але, мені здається, то вже такі маленькі недоліки, я вже так майже причіпляю. Звичайно, якщо вам не подобається країна, то завжди можна знайти привід для того, щоб сказати про неї щось погане, або покинути, або ще щось таке. Ще один блогер згадував таке, що тут водії себе не дуже адекватно поводять, може, там у них номера машин брудні, або вони просто Або вони просто якось їздять дуже небезпечно. Наприклад, у Бремптоні це таке місто, де дуже багато людей з Індії, і у них, я думаю, відрізняються правила водіння <laughs> автомобілів від нас. І дуже часто трапляються аварії, тому у цьому місці страховка на автівку буде найвищою за ціною по всій Канаді. І їздити там буває дуже стресово, особливо на лівих поворотах. Я вам не раджу <laughs> повертати, поки не стане зелений. Але все ж таки, якщо ви приїдете у більш таке тихеньке містечко, як там Оттава, Вінніпег, навіть у Місісазі водіння автівки не таке стресоване, як у таких великих мультинаціональних місцях, містах, як Ванкувер, Торонто, Бремптон. Ну, Бремптон невелике місто, але дуже таке воно населене е, людьми, які іноді водять машину трошки страшненько для нас. Все, дуже дякую вам за увагу, дякую за перегляд і побачимося у другій частині.